Слава Україні! Вас вітає канал Український Ерудит. Це вікторина на тему «Світ кіно». На вас чекають двадцять різноманітних запитань. У тебе десять секунд на відповідь. Пишіть в коментарі, на які теми хотіли би вікторини в подальшому. Поїхали! Яке заклинання відповідало за левітацію у фільмі «Гаррі Поттер»? А. Алохомора. Б. Вінгардіум Левіоса. В. Експеліармус. Б. Вінгардіум Левіоса. Як зветься планета, на якій розгортаються події фільму «Аватар»? А. Ксенон. Б. Пандора. В. Вілініум. Б. Пандора. Який магічний предмет Фродо мав кинути у вогняну лаву, щоб знищити володаря Саурона у серії фільмів «Володар перснів»? А. Меч жало. Б. Посох Гендальфа. В. Перстень влади. В. Перстень влади. Проти якої легендарної надприродної істоти боровся Ван Хельсінг, прагнучи її знищити? А. Перевертня. Б. Дракули. В. Франкенштейна. Б. Дракули. Який всесвітньо відомий композитор написав музику до таких культових фільмів, як «Гладіатор», «Початок», «Скеля» та інші? А. Ганс Циммер. Б. Енніо Морріконе. В. Джон Вільямс. А. Ганс Циммер. Якого кольору пігулку обрав Нео у фільмі «Матриця»? А. Червону. Б. Синю. В. Обидві. А. Червону. Яка модель Термінатора, зіграного Арнольдом Шварценеггером, з'явилася у фільмі «Термінатор два. Судний день»? А. Т Ікс. Б. Т тисяча. В. Т вісімсот.
В. Т вісімсот. Яка марка та модель автомобіля була у головного героя Даніеля Моралеса у фільмі «Таксі»? А. Рено Лагуна. Б. Пежо чотириста шість. В. Citroen Сі п'ять. Б. Пежо чотириста шість. За яку роль Леонардо Ді Капріо отримав свою першу премію «Оскар»? А. Вовк з Уолл-стріт. Б. Титанік. В. Легенда Г'ю Гласа. В. Легенда Г'ю Гласа. Хто обіймав посаду ректора поліцейської академії у більшості фільмів серії «Поліцейська академія»? А. Комендант Ласард. Б. Капітан Маузер. В. Капітан Гарріс. Відповідь на це питання пишіть в коментарі. Яка відома актриса зіграла головну жіночу роль у фільмі Тіма Бертона «Едвард Руки-ножиці»? А. Наталі Портман. Б. Кіра Найтлі. В. Вайнона Райдер. В. Вайнона Райдер. З якою періодичністю капітан Дейві Джонс з «Летючого голландця» міг ступати на суходіл у фільмах «Пірати Карибського моря»? А. Раз на рік. Б. Раз на п'ять років. В. Раз на десять років. В. Раз на десять років. Яка улюблена страва черепашок ніндзя? А. Піца. Б. Суші. В. Гамбургер. А. Піца. З якого фільму цей персонаж? А. Одіссея. Б. Троя. В. Олександр.
Б. Троя. Що мав зробити Танос, надівши рукавицю нескінченності з каменями, щоб знищити половину населення Всесвіту? А. Стиснути кулак. Б. Клацнути пальцями. В. Вимовити заклинання. Б. Клацнути пальцями. Хто був головним антагоністом Людини-павука у третій частині фільму режисера Сема Реймі? А. Веном. Б. Зелений Гоблін. В. Доктор Восьминіг. А. Веном. У якому з перелічених фільмів персонаж Джекі Чана свідомо вбиває злочинців? А. Година пік. Б. Обладунки Бога. В. Іноземець. В. Іноземець. Як звали головного героя серії фільмів Рембо? А. Джон. Б. Майкл. В. Пітер. А. Джон. З якої країни походить відомий актор Брюс Вілліс? А. Австралія. Б. Німеччина. В. США. Б. Німеччина. Як героїня Марго Роббі перетворилася на відому Харлі Квін? А. Після інтенсивних тренувань у бойових мистецтвах. Б. Внаслідок генетичного експерименту. В. Через вплив хімікатів та вплив Джокера. Відповідь на це питання пишіть в коментарі. Друзі, на цьому наша вікторина підійшла до завершення. Пишіть в коментарі, на які теми ви хотіли би наступні вікторини. Ми все зробимо для вас. Якщо тобі сподобалася вікторина, став лайк, підписуйся, тисни на дзвіночок. До нових зустрічей!